Ще раз. Вітаю! В цьому відео хочу розповісти, як встановити омивач на камеру заднього виду. Для цього нам знадобиться шланг, форсунка, трійник, зворотній клапан і деякі дрібниці. Заміряємо довжину форсунки, вирізаємо із клеєвого стержня таку ж довжину та прикладаємо і дивимося, чи не буде форсунка потрапляти у відеокамеру. Далі нам треба відкрити багажник та розібрати пластик. Для цього відкручуємо цей гвинт та відстягуємо кліпси по периметру пластика. Гвинт відкручується торксом Т-15, беремо зірочку і відкручуємо цей гвинт. Пробуємо відстягнути, йде доволі туго, беремо лопатки, відстягуємо крайні кліпси, після цього можна відстягнути всі інші. В відео про встановлення відеореєстратора у мене вже була інструкція того, як розібрати пластик в багажнику. Знімаємо велику частину пластика. Ось тут можемо бачити розташування кліпсів. Цей штир застібнутий прямо в кузов авто і його тримає дві застібки по боках. Далі беремо плоску викрутку. З допомогою викрутки можна натискати на застібки і полегшувати їх зняття. Тепер можемо бачити 4 гайки кріплення та 2 пістона. Проводка і заглушка. Відкручуємо 4 гайки кріплення планки з камерою. Для того, щоб від'єднати роз'єм, відстягуємо червоний блокіратор, після того натискаємо на язичок і знімаємо фішку. Щоб зняти планку з камерою, треба натиснути два пістона і виталкувати її. Так як саме цю процедуру я робив один і в перший раз, приклавши невеличкі зусилля, планка не пішла. Я вирішив зняти ліхтар і подивитись, що там всередині. Ліхтарі знімати не треба. Треба натиснути на пістони і витягувати планку. Так як я ліхтарі зняв, у відео покажу, як вони знімаються. Крім кріплень, у них всередині ще є дві застібки. Ось дві застібки. Три болта з однієї сторони і один з іншої, і фішка роз'єму. Так само дві застібки. Знімаємо саму планку. Беремо гвинтоверт, намічаємо місце отвору. Просвердлюємо. Свердлю спочатку маленьким діаметром, потім вже фінальним. Трубку раджу брати обов'язково гумову і обмотати її тканинною ізострічкою. Від'єднуємо застібку, розрізаємо шланг, вставляємо трійник.
Застібаємо застібку назад, під'єднуємо наш новий шланг до трійника. Пристягуємо хомутами. Пристягую хомутами біля кріплень заводських. Далі бачимо, є два вільних кріплення, в них і засовуємо трубку. Далі так само хомутами біля заводських кріплень. Тут треба використовувати ті отвори, які не задіяні в фіксації пластика. Відкусуємо зайву довжину хомутів. Знімаємо заглушку, вона легше видавлюється назовні і потім з-під планки можна її достати. Просвердлюємо отвір необхідного діаметру. Просовуємо трубку в цю гумку, витягуємо трубку в саму планку. В цьому місці я вріжу зворотній клапан для омивача камери. Звертаємо увагу на напрямок руху зворотнього клапана. Ось таким чином виглядає проведена додаткова трубка для форсунки омивача камери заднього виду. Під'єднав трубку до форсунки, ось таким чином це все виглядає.
О, гарно.
Тепер перевіряємо і налаштовуємо форсунку, щоб струя била чітко в камеру.
Добре. Ану.
Нічого собі, а вона ще по інерції, да?
Угу.
Тиск.
Ану.
Чимось гострим і твердим можна рухати сопло форсунки.
Ану.
О. Трошки праву сторону не обмиває, нижню.
Ану.
О, зараз всю камеру обмиває.
Зараз, мені здається, близько до ідеального. Ану, натисни і потримай.
Да.
Все.
Додатково на з'єднання трубки з форсункою одягнув залізний хомут. Прикручуємо планку камери до ляди, встановлюємо ліхтарі. Спочатку застьобуємо застібки, потім прикручуємо гайки. Одягаємо заглушки, вставляємо роз'єм.
Встановлюємо назад пластик. Спочатку центральну частину, потім бокові, ставимо штирі, які тримають полицю. Встановлюємо велику частину пластика. Перед цим перевіривши пістони на цілісність, зламані замінюємо на нові цілі і так само в ляді перевіряємо, щоб не було остатків зламаних пістонів, тому що воно буде тарахтіти. Після того, як весь пластик защолкнутий, закручуємо фінальний гвинт. Перший день придбання машини я встановив зворотні клапани на передні двірники і на задні, тому що мені дуже не подобалось, що при натисканні рычага омивача заднього скла спочатку починає терти двірник, а потім ллється вода. Тут ми можемо бачити миттєве спрацювання, і після того, як рычаг відпущений, вода ще якийсь час тече і двірник не тре по сухому склу. Такий самий ефект інерційності зберігся і на форсунки омивача камери. Вода подається одразу після натискання рычага, без затримки. Таким чином це виглядає зовні, струя б'є доволі потужно.
Ще раз.
Працює це одночасно з омивачем заднього скла і омиває весь об'єктив камери. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, хай щастить.